Система передвищої військової освіти передбачає підготовку молоді в спеціальних закладах, військових ліцеях з посиленою фізичною підготовкою. Військово-морський ліцей – провідний заклад профільної середньої освіти для тих, хто мріє стати захисником українського моря. Сьогодні в навчальному закладі є укриття, створено місця для пільгових категорій вступників.
Майже половина дітей – це діти військовослужбовців, діти учасників бойових дій, є діти сімей загиблих. 5 підрозділів створимо навчальних, поступлять найсильніші.
Керівництво ліцею і викладачі захоплюються українською молоддю. Кажуть, нове покоління не боїться навчатися військовій справі навіть під час війни.
Діти приходять такі, які вже, скажімо так, готові до того вибору, який вони зробили, які побачили війну вживу. На жаль, багато якраз дітей, які є з Миколаївської, з Херсонської областей, це набір наймотивованіший за часи існування нашого ліцею.
Це покоління дітей, що вже не пам'ятають, що таке жити без війни. Більшість із них на власні очі бачили, у що перетворились їх міста і села. Декотрі через російських нелюдів втратили найрідніших людей. Утім, це не посіяло страху в юних душах. Навпаки, вони продовжуватимуть справу справжніх героїв, що нині боронять Україну.
Поступити в воєнний ліцей вирішив, тому що живу в 7 кілометрах від Енергодара. Бачили, як передвигається російська техніка по тому березі, як залпи з градів летять. Тому вирішив поступити сюди і на випадок, якщо це буде ще довго продовжатися, піти воювати.
Я з Луганської області, місто Сєвєродонецьк. У мене тітка жила в Криму, Новозерне. І ми завжди відвідували море і на кораблях військових теж були. Тому ця справа для мене така є дуже близькою. Плюс в мене дядько на кораблі Черкаси служив. Ну і тому це якось дуже така близька для мене справа. І я цього хочу, я цього прагну, я це можу зробити.
Ігор привіз до ліцею синів двійнят, як і кожен батько переживає за їх майбутнє, але повністю підтримує вибір синів.
Ми залишались в Києві весь час з початку вторгнення. Переживали, ховалися від обстрілів, волонтерили. Сьогодні ми абітурієнти військово-морського ліцею імені Безкоровайного. Сподіваємось, що здамо успішно екзамени. Є родичі, є знайомі, які служать, воюють, є втрати з рідних, але такий час. Треба щось робити, навчатися, не набувати професію, набувати навики, звички, якусь кваліфікацію.
У матусь цьогорічних вступників настрій також бойовий. Кажуть, треба підтримувати наше військо і ростити гідну, свідому зміну, адже їй жити в Україні майбутнього.
Ми вирішили цього року вступати до військово-морського ліцею, спробувати свої сили.
Дитина спортивна, мотивована, знає англійську мову. Тому ми вважаємо, що він зможе бути гарним представником військової України. Звичайно, захищати країну дитина дуже хоче, бо ми з Донбасу, тому в нього є таке бажання захистити та помститися.